Усім вітання! Черговий раз знаходжуся у лісах Янова. Ну і, звісно, показую знахідки. Були в мене ось такі знахідки попередні. Ось така підкова від каблука до чобота. Набій до Манліхера. Спробую показати 1914 рік. Ну і включився, так як в мене є черговий сигнал. Йду по окопах неподалік. Сигнал такий, так якби високий і так якби на гільзу. Звісно, що показую, що це монетка є. Ось видно, навіть блистить збоку. Вдарив лопатою. Ось так вона в мене випала. Звісно, протираємо разом. За сигналом це швидше за все, що це буде геллер. Можливо, два геллера за розміром. Будемо дивитися. Так, спробую її трішки почистити. Це є два геллера, 1913 рік. Звісно, загубив її солдат. Ось така монетка. Ну, ми, звісно, продовжуємо йти так вздовж неподалік окопів з зігзагами. Так, Роман хоче показати чергову свою знахідку. І буду показувати. Знайшов кітель і гарний знак. Він їх трішки вже відмив. Буду показувати зараз. Почнемо так, з гудзиків. Ось такий один більший, і загальна кількість їх буде 21 штука. Це так званого кітеля Першої світової. Ось такий їхній стан. Як бачите, знахідка як сама по собі безцінна, так як в такій кількості номерних гудзиків на сьогоднішній день досить важко знайти. Раніше читав, що 24-та була в часи Першої світової, база їхня була у Львові.
Ну і друга знахідка. Показую. Ось вона так виглядає. Шикарний знак. Також рідкісна знахідка являється на сьогоднішній день. Це спостерігач по часів Першої світової також. Як бачите, стан бездоганний, збереження у піску. Ось така ліва сторона. Можливо, тому і втрата цього знаку, тому що не було зацеп. Відлетів якимось чином. Ось така шикарна знахідка. Такі знаки вже не трапляються у нас. Принаймні на даний момент. Ось така загальна кількість. І так, я черговий раз підійду зараз до Володі, але покажу свою знахідку, яку я знайшов паралельно. Ось така вона є, зовсім невеличка, як бачите. Бачите, які є потаї, підказуйте. Схоже, що це є, на мою думку, якась підкова, можливо, середньовічна. Ну, принаймні такої я ще не піднімав, якщо це підкова є. Ну і, звісно, йдемо до Володі. Я вже біля нього є. Ось він щойно підняв. Покажи. Ось така піхва. Як кажуть, зацеп до Манліхера.
Без штика.
Без штика, на жаль. Ну, ми надіємося ще, що він ще сьогодні його знайде. Це Манліхер. Піхва до Манліхера. Ми знаходимося біля окопів Першої світової. У мене лунав сигнал, я його вже викопав. Ямка така середня. Показую. Монета, сигнал мідний.
Протираємо разом. Швидше за все, крейцер 1860-х років. 1859 один крейцер. Ось така монетка. Вона 1859. Знизу В. Так, чергова знахідка. Володя знайшов. Ось така сокира. Ось таке, як кажуть, місце під топоризку. З цього боку ще є, схоже за все, що використовувалося як молоток. Сокира чим цікава, тим, що, як бачите, має у олезі ось такий візерунок, який на сьогоднішній день є досить цікавим і однозначно сокира є рідкісною. Ось вона така в неї форма є. Схожим орнаментом у лезі знаходив цього року на початку. Фотографію зараз прикріплю. По періоду, швидше за все, що схоже по тих монетах, які тут трапляються 1800-х за Франца II. Це є 1700, початок 800-х років сокира. Цікава знахідка. Не так вже й просто це було ось цей момент зробити також.
Перші мої гриби, так звані гриб бараньоха, показую. На даний момент липень. Одна і ось є друга. Ось така краса.